Сьогодні у нас в студії голова громадської організації "Сила. Захист. Честь" Сергій Глуховченко. Пане Сергію, раді вас вітати у нас.
Доброго дня.
Перш за все, хочемо поцікавитися про створення вашої громадської організації, коли саме вона заснована і яке її спрямування.
Ну, наша громадська організація заснована у 2020 році. Об'єднала вона ветеранів війни, які пройшли АТО, які служили у ООС і які продовжують служити. От. І саме головна річ об'єднала нас в тому, щоб ми працювали і допомагали нашим побратимам, які знаходяться на передовій. Ну і також ми допомагали цивільному населенню, які, як то кажуть, вразливому цивільному населенню, яке потребує допомоги в цьому.
Тобто це ви ще до повномасштабної відчували таку потребу, що потрібно, да, людям надавати якусь підтримку?
Ну, ми максимально, да, різносторонньо намагалися допомагати, тим паче, коли у нас були, як то кажуть, давайте скажемо, вихідні, ми намагалися їздити на передову і хлопцям привозити і передавати ті речі, які їм потрібні були.
Добре, якщо говорити наразі про підтримку військових та членів їхніх родин, то чого вони найбільше потребують наразі?
Ну, наразі, перш за все, війна не щадить, і якби психологічно людям дуже важко. І зараз дуже багато проблем в тому, коли повертаються хлопці, їм потрібна допомога психологічна і також їхнім сім'ям, тому що їм важко боротися з таким випадком, коли людина повертається, він живе потім далі, в подальшому головою він там вже на війні, і треба повертати людей до нормального цивільного життя.
Мгм. Тобто це, я так розумію, у вас багато напрямків роботи. Зокрема, це, мабуть, і психологічна підтримка. Чи розвиваєте цей напрямок? Хто його найбільше потребує? Самі військові, ветерани чи, можливо, члени їхніх родин?
Так, ми працюємо над цим проєктом вже 4 роки. Ми працюємо як психологічна реабілітація для ветеранів та членів їх сімей, так і саме з ПТСР для ветеранів. Намагаємося постійно людей об'єднувати, долучати, і щоб люди поверталися в більш нормальне життя, яке, може, якщо так можна назвати його наразі.
Мгм. Ми розуміємо, що військові – це та категорія, яку, ну, не так легко розкрити, да, вони не так відверто почнуть розповідати, як от вам вдається їх, скажімо, викликати на таку відвертість. Допомагає те, що ви сам офіцер і команда, я так розумію, у вас це ветерани. То чи допомагає цей аспект в тому, щоб вони більше вам відкривалися?
А вони більш відкриваються, тому що у нас в організації 90% ветеранів, і більша частина зараз знаходиться або в військах, або і забезпечує підготовку людей, а деякі з наших вже воюють. І шкода ж тому, що у нас деякі ще загинули.
Як вдається, оскільки військовий така професія, яка небагато часу залишає для особистого життя, для сім'ї, а у вас ще й таке навантаження, як вам і вашим, скажімо, колегам по громадській організації вдається це поєднувати?
Бо ми розуміємо в тому, що ми повинні працювати на благо нашої держави і вести країну до перемоги. І повинні кожну хвилину допомагати і шукати виходи для того, щоб хлопці були забезпечені, щоб хлопці були в добрі, в теплі і розуміли в тому, що вони завжди з підтримкою і знають, що тил надійний, який допоможе їм завжди.
Чи, можливо, якось підраховували, скільки вам за цей час вдалося охопити людей своєю допомогою, підтримкою?
По статистиці точно навіть зараз не скажу. Я можу сказати, на цей рік, тільки на сьогоднішній день, це 161 ветеран та члени їх сімей. Разом з дітьми ми проводили як адаптивний відпочинок для ветеранів, так і по психологічній реабілітації. Зараз відкриті у нас двері в нашому офісі і постійно працюємо. Ті, що звертаються, приходять, ми завжди раді їх бачити і працювати, і допомагати.
Якщо трішки детальніше, щоб ветерани, яким теж потрібна буде допомога, розуміли, з чим вони можуть до вас звернутися, які заходи ви проводили, активності, ви кажете, яку допомогу надавали. Ну, от з чим, якщо у ветерана є якісь певні питання, проблеми, з чим він може до вас прийти?
Більш таких адаптивних видів спорту або відпочинків організуємо разом з нашими друзями, такими як «Спорт для всіх», такими як там допомагає міська влада, там допомагає обласна влада, для того, щоб ветерани більше включались в спорт. Тому проводяться заходи, спільні заходи з ребятами, такі як ми проводили Кубок поколінь в цьому році, де долучилися ветерани та діти ветеранів, долучили в три види спорту: бокс, самбо, дзюдо. Також ми проводимо різні заходи, такі як боулінг проводили. Тоді теж вдалося залучити багато ветеранів та членів їх сімей, там 70, 76 чоловік. От. І такі відпочинки, як в комплексі «Влада», ми проводили відпочинок на басейні. Організовували кухню для ветеранів та членів їх сімей, і вони відпочивали морально, душевно і разом зі своєю сім'єю.
Ми так розуміємо, бізнес теж долучається якимсь чином, щоб допомагати.
А вже ж, да, ми намагаємось максимально долучати людей, і це дуже добре, коли люди розуміють морально і душевно тому, що треба допомагати, треба включатись. І бізнес бізнесом, але країна у нас одна, і ми живемо тут всі разом. І якщо ми не будемо допомагати один одному, то
Якщо говорити про владу, то чи якось вона долучається до підтримки громадських організацій, зокрема саме вашої, і як саме там допомога в організації заходів, фінансування, можливо, якесь надається, тому що ми розуміємо, що все одно.
Ну, ми кожен рік, получається, подаємо проекти, і проекти проходять конкурси. Четвертий рік ми фінансуємося з міського бюджету, проводимо реабілітацію для ветеранів та членів їх сімей. Також долучається і обласна рада, голова військової адміністрації, от, Ігор Іванович долучається, постійно допомагає в видах спорту, об'єднує ветеранів. І дякуючи там радникам, таким як Артем Лукашук, там, Руслан Батир і так далі, які постійно працюють, намагаються об'єднувати хлопців і дівчат для того, щоб вони не уходили в те життя, ну, як самі розумієте, яке, а вони долучалися і вони показують високі результати. І це дуже добре.
За вашими спостереженнями, от ті ветерани, які до вас проходять, який відсоток з них реально, ну, ось вливається, да, в це життя, повертається до цивільного життя? І чи є якийсь відсоток ветеранів, які все-таки замикаються в собі і ось, ну, вони не можуть ось піти на такий контакт?
Це, як то кажучи, у людей індивідуальна річ. І більшість, звісно, дуже радіє таким речам, які ми проводимо, які ми заходи проводимо. А ну, бувають і поодинокі випадки, коли людина не може вийти з даної обставин, там, ситуації, які в нього відбувалися. Це індивідуальна річ кожної людини, і людина або може боротися з цим, або їй треба допомагати. От ми намагаємось допомагати, розкривати і постійно працювати.
На Черкащині також вже чимало відкрилося ветеранських просторів. На вашу думку, чи ефективні вони, чи достатньо їх, чи, можливо, потрібно, щоб ще більше відкривалося?
Саме головне в тому, щоб це було як і в областях, щоб долучались громади. То, що відкривається, це дуже добре. Головне, щоб це там працювали спеціалісти. Головне, що в тому, щоб вони допомагали і не відверталися від ветеранів. Щоб воно було не словом, а ділом.
Ну, да, щоб не просто простір відкрили, а там дійсно були фахові люди.
Так. Так.
Тоді, з ваших спостережень, яких саме зараз спеціалістів не вистачає по роботі з ветеранами?
Дуже багато хлопців, які повертаються, дуже багато хлопців з ПТСРами. Їм дуже важко, і психологи, фахівці дуже потрібні, які дійсно будуть розкривати і працювати з людиною, тому що дуже важко, деякі не сприймають тих людей, які, наприклад, не розуміються на війні, на військовій службі або ще на чомусь. Тобто це звичайні психологи. А якщо людина знає ці підходи, якщо може працювати з ним, то він завжди відкриється, він почне працювати. Але це в залежності від того, як вони будуть працювати, скільки треба для цього часу.
На вашу думку, чи потрібно, щоб в державі були організовані програми не тільки роботи з ветеранами, а й роботи з суспільством, щоб вони правильно реагували на ветеранів, зокрема з тієї ж ампутації, щоб не було якихось недоречностей, і, зокрема, обслуговуюча сфера також, щоб пристосовувалася до цього. Чи потрібно якось, можливо, більше працювати із цивільним населенням?
Це обов'язково. Я думаю, що це потрібно працювати вже починати зі шкіл, тому що бачите, підлітки, що зараз роблять, то нападають на військових, то ще там щось роблять.
Мгм.
Тобто це треба зі шкіл починати. І треба спілкуватися, тому що більшість людей не має розуміння, що це таке. От. І коли вони бачать, їм якось огидно стає, але так не повинно бути. Краще підійти, наприклад, обняти чи там сказати дякую, воно більше підтримує кожного військового, там, захисника, захисницю, підтримує словом навіть, і людині навіть на душі буде приємніше.
З приводу працевлаштування ветеранів, оскільки це дуже важливий аспект їхньої адаптації, доводиться часто чути, що ну, наразі їх намагаються і в освітній сфері, да, тобто на посади вчителів захисту вітчизни, проте є і протилежна думка, що, можливо, ці люди, наприклад, при найменшій якійсь такій негативній реакції, вони можуть зриватися. Яка ваша думка? Чи потрібно ветеранів на такі посади, от в освітянську сферу залучати, чи краще цього не робити?
Ну, дивіться, ми не можемо судити і обоюдно казати про всіх ветеранів.
Мгм.
Ми можемо казати про, ну, дійсно людина повинна бути кваліфікована в своєму напрямі, це по-перше. По-друге, пройти ряд якихось там дій, які повинні доказати в тому, що дійсно він може працювати, або вона може працювати.
Мгм.
Людина людині різні. І є люди, які можуть приїжджати, кричати, я от там воював і так далі, і тому подобне. А є люди, які спокійно включаються, получається, в роботу в країну і повністю намагаються далі продовжувати працювати, не в залежності від того, що відбулося у даної людини в житті. І тому казати за всіх я не можу, але працювати, передавати досвід, це повинно так бути. І якщо це, наприклад, викладачі захисту батьківщини, то повинні дійсно бути кваліфіковані, а не просто брати з університету якогось студента, який не розуміється в даному випадку. От, у нас, напевно, та й в країні повинно постійно бути, що спеціалісти повинні бути на своїх місцях.
На вашу думку, чого не вистачає на рівні держави, можливо, на рівні органів місцевого самоврядування, яких ініціатив, можливо, програм, так само по підтримці ветеранів та їхніх родин, по роботі в цьому напрямку?
Перш за все, я думаю, що в В нашому суспільстві повинен бути проведений правильний аналіз, проведена статистика різних випадків, опитування з людьми. Це повинно бути зроблено, тому що можна кидати багато чого, і це буде замилювати очі, але воно повинно бути заакцентовано і правильно зроблено для людей тих чи інших направлень. Ну, якби я так вважаю, і наші програм багато, але кому що підходить, кожен повинен вибирати сам. Але треба проводити спеціальні опитування, треба працювати за тими напрямами, які більше є потреба людей.
Ну, тобто поцікавитися у самих ветеранів, да, що їм.
Так.
Також усе частіше доводиться чути від людей, що вони втомилися донатити, втомилися підтримувати, їм хочеться жити своє життя. Тож хочеться поцікавитися у вас, як вам вдається і продовжувати службу, і гуртувати навколо себе небайдужих людей, які продовжують підтримувати інших.
Ну, я не знаю, хто там втомився донатити, в такому плані, що є люди, які кажуть, що втомились. Я, наприклад, не втомлююся в тому, як працювати постійно, плюс зі своєї зарплати постійно також працювати во благо країни, також і ветеранів. Тому я думаю, що кожен повинен долучатися, і якщо він пожертвує якоюсь кавою, то це буде вже добре. Якщо одну каву не доп'є, а допоможе нашим військам. Але понятно, що треба робити це по офіційним запитам, офіційно. От ми, наприклад, робимо також звітність, ми передали, нам записали або відео, або по листам. Тобто офіційно працюємо на і якби ми не робимо склади, нам воно не потрібно. У нас, якщо є люди, які бажають долучитися до нас, наприклад, просто благодійно там передати для військових, ми або зв'язуємо напряму, або збираємо якусь там посилки і так далі, і передаємо на передову.
Тобто, я розумію, частина вашої роботи все-таки пов'язана з тим, що військові звертаються з якимись запитами, і ви намагаєтесь їх закрити.
Так, от ми зараз частину збору закрили для 53-ї окремої механізованої бригади. Зараз продовжуємо збір, щоб допомогти на два FPV дрона закупити ще передати. Поміж тим, ми відкрили збір на 54-ту окрему механізовану бригаду К2. У них відкрився підрозділ, такий називається «Інкогніта». І хочемо закупити два аутела, ну, ціною там 480 тисяч, але я вірю в те, що ми все ж таки це зробимо і прийдемо. Тому що це круті ребята, які вже багато. Війна не тримає як повномасштабна, війна це вже трошки більше, як то кажуть. Вже 11 років, і вони дуже багато років показують свій професіоналізм на фронті, і треба допомагати тим підрозділам, дійсно, які
Тобто, я так розумію, ви не ділите там, є черкащани чи немає, звернулися люди, і ви допомагаєте їм.
Якби в мене була змога так допомагати, люди долучались, там різні бізнесмени і так далі, ми б могли б допомагати всім. Але у нас ми в більшості ще й звертаються наші знайомі, які ми дійсно розуміємо в тому, що допомога піде туди, куди треба. Або це підрозділ, який з офіційними запитами, і ми в подальшому передаємо, і вони нам дають даний звіт.
А з ваших спостережень частіше закриваються збори такими маленькими донатами від людей, чи там коли бізнес от закине там значну частку?
Ну, звісно, що дуже, дуже класно, коли працює бізнес, тому що вони можуть великим часткам. Але дуже приємно тоді, коли люди не забувають і донатять. І так воно повинно бути, тому що я думаю, що там навіть та же гривня, вона все одно на щось допоможе. Ну, звісно, буває такі, що там закидають там гривна 38 <laughs> там, і так далі.
<laughs>
Но все одно це гроші, ну,
Ну, якщо да, кожний закине, то вже буде результат.
звісно.
І наостанок нашим глядачам повідомте, все ж таки підсумовуючи, якщо у ветеранів там, чи у їхніх родин, чи у військових є потреба, до кого звертатися, яка процедура, куди, в які двері стукати?
У нас є наші соціальні мережі, як в Фейсбуці, як і у нас є сайт свій, в Інстаграмі Power Protection Honor. Можуть зайти, долучитися, написати нам в Директ або зв'язатися по мобільному телефону. Ми завжди готові допомагати і все, що від нас, все, що ми можемо зробити, ми зробимо.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні на студії був голова громадської організації "Сила. Захист. Честь" Сергій Глуховченко. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.